Бізнесмена Ігоря Коломойського доставили до Київського апеляційного суду, де розпочався розгляд скарги на обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі майже 510 мільйонів гривень. У справі щодо легалізації понад півмільярда гривень Приватбанку.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Скаргу розглядає колегія суддів під головуванням Віктора Глиняного. У залі суду перебувають прокурор у справі Павло Олеша і адвокати підозрюваного. Підтримати олігарха прийшли зірки телеканалу 1+1. Наталія Мосійчук, екс-директор 1+1 медіа і колишній міністр культури Олександр Ткаченко, телеведучий актор Юрій Горбунов, а також Олександр Дубинський, Алла Мазур та інші. Так звана група підтримки подала 15 клопотань з проханням взяти Коломойського на поруки.
З командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора.
Зокрема, виступили працівники 1+1. Гендиректор групи Ярослав Похольчук твердить, що Коломойський завжди підставляв своє плече і ніколи не чинив впливу і тиску. Юрій Горбунов заявив, що знає, де живе Коломойський, має всі його контакти, тому готовий бути поручителем.
Що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Від багатьох також можна було почути тезу, що Коломойський як екс-глава Дніпропетровської ОДА посприяв тому, щоб не було другої ДНР, а також запевнення, що той не буде протидіяти слідству.
Один із небагатьох багатих людей тоді чітко засвідчив свою проукраїнську патріотичну позицію.
І поки суд пішов до нарадчої кімнати, Коломойський поспілкувався з журналістами щодо своїх громадянств.
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство. Ну, то, а якщо ви маєте Тройное не запрещено.
На запитання громадянином яких країн він є, Коломойський відповів, що Кіпру та Ізраїлю. А чи лишили олігарха українського громадянства, пан Ігор каже, що його немає, однак паспорт у нього не забирали.
Значить, вроді, чогось вроді. А тобто вам не повідомляли?
А паспорт ваш український з вами? Ви його не віддавали нікому?
Суд залишив бізнесмена під вартою.
З визначенням альтернативного запобіжного заходу застави в розмірі 509 мільйонів 600 тисяч гривень щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича 1963 року народження, строк дії тримання під вартою по 31.10.2023 року залишити без змін.
Коломойський рішення суду не захотів коментувати. Ви все чули, зазначив він. Нагадаємо, на 2 вересня правоохоронці вручили Коломойському підозру за шахрайські схеми за двома статтями Кримінального кодексу – шахрайство, стаття 190, та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, стаття 209. Згодом суд обрав бізнесмену запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю застави в 500 мільйонів гривень. За кілька днів стало відомо, що олігарха підозрюють ще у заволодінні 9 мільярдами гривень Приватбанку. 7 вересня бізнесмену та ще 5 особам оголосили підозри, а вже 15 вересня Коломойському вручили третю підозру. При цьому наступного дня Шевченківський райсуд столиці переобрав запобіжний захід одіозному бізнесмену. Зокрема, суд змінив запобіжний захід у частині застави, встановивши її розмір у сумі майже 4 мільярди гривень. Сам Коломойський не згоден із висунутими йому звинуваченнями. Коли його відправили до СІЗО, його адвокати заявили, що їхній клієнт не вноситиме заставу, адже вважає обраний йому захист необґрунтованим і хоче дочекатися рішення апеляції.